Хто ви? Жайворонок, голуб, сова, а може півень, а може курка? Ну, хто? По якому ви біоритму? Увага, товариші! Зараз говоримо про наш біоритм, про те, як ми самі собі придумали отмазки, чому я не буду лягати рано і вставати там рано. І мені нормально лягати в другій ночі, і де, чого ж це я втомлений? Додивіться відео до кінця, в кінці скажу золоте правило шикарного сну, яке просто фраза, на яку треба опиратися. Так от, з появою штучного світла ми такі всі генії молодці забили на сон. І взагалі людина – це єдина істота в живій природі, яка чомусь нівелює сон і вважає, що ми забагато спимо, нащо вообще це, менше спать, вообще не треба спать, работать. І йдемо, йдемо далі. Так от, немає історія про жайворонок сов, це штучно вигадана історія, щоб виправдати, як на мене, свою там лінь або те, що я отак собі придумав, мені так зручно. Насправді людина є частиною природи. А недавно ще я почула фразу, мені попалась, що по human design я проектор, і мені можна спати до обіда, тому що тоді чи там пізніше прокидатися, бо тоді в мене прокидається енергія, і я з обіда можу нею ділитися. Ну ви серйозно? Людина є частиною природи, живого світу, і ми лягаємо вночі, коли сонечко заходить, і це нормально, в нас виділяється якраз наш там мелатонінчик для того, щоб заспокаюватися, лягати спатоньки. І прокидатися ми маємо зранку з сонечком. Якщо ви хочете мати багато енергії, все встигати, робити прям, знаєте, такі на натхненні, відчувати оце життя, почніть вкладатися правильно, налагодьте свою гігієну сну. Йолки-шпалки. І те, про що обіцяла сказати на початку відео. Запам'ятайте одне найголовніше правило, яким треба користуватися для того, щоб добре себе почувати. Тому що сон – це що? Це основа нашого також і психічного здоров'я, бо через сон ми відновлюємося. Так от, запам'ятайте цю одну фразу. Лягаємо сьогодні, прокидаємося завтра. Обов'язково. Ну і давайте в коментарях, хто як себе вважає? Жайворонок, сова, півень, курка. Хто ви?